У далекому-далекому 2012 році на небосхилі замайоріла студія з неоднозначною назвою Red Barrels. Вона була заснована трьома вихідцями з Ubisoft, які в свою чергу ще з 2000-х працювали над такими іменитими серіями, як Splinter Cell, Assassin's Creed та Принц Персії. Але через кілька років вони покинули компанію добра та розійшлися кожен своїм шляхом. Г'юго Долар працював 3D-аніматором і після роботи над першою грою про Сема Фішера пішов у Electronic Arts створювати Army of Two. Філіп Морен відповідальний за роботу камери у Принц Персії та Assassin's Creed. У 2005 році перейшов до Naughty Dog та працював над створенням першої частини Uncharted. А от Девід Шатонев займався створенням рівнів і майже до останнього працював у Ubisoft. В 2009-му він все ж таки покинув студію і перейшов до EA, де вже був і сам Філіп. Працювавши разом кілька років в компанії зла, вони вирішили створити власну студію. Майже через рік після заснування Red Barrels анонсували гру під неоднозначною назвою Outlast, а через кілька місяців продемонстрували тизер, який показував основну концепцію гри. Було багато сумнівів щодо ідеї гри та її подальшого успіху, але те, що вийшло через рік, говорить саме за себе. Гра стала вибуховим хітом, хоча не обійшлося й без камінців у бік розробників, але вони настільки дрібні, що їх не варто брати до уваги при проходженні гри. Зав'язка Outlast полягала у тому, що в психічній клініці Маунт Месів протягом її існування було багато загадкових випадків та чуток про вбивства, що над пацієнтами проводяться досліди і все в такому дусі. Непотрібні балачки вдавалося стримувати, а офіційні документи знищувати. І через кільканадцять років одному з репортерів приходить лист від працівника цієї клініки з проханням провести розслідування, адже в лікарні відбуваються незаконні досліди. Репортер, керований гравцем, озброївшись лише камерою та кількома батарейками, вирушає до цього неблагополучного місця. Геймплей першої частини був доволі незвичний, але й цікавий. Більша частина гри відбувалася у суцільній пітьмі, тож нам доводилося користуватись функцією нічного бачення, аби щось розгледіти у темряві. Маємо економити рівень акумулятора та шукати батарейки, щоб не стати новонародженим кошеням і не пересуватися на осліп. Але темрява – це лише квіточки. За нами полюють мешканці клініки, душевно хворі пацієнти, які лише хочуть натовкти пику головному герою.
Тому, окрім пошуків батарейок, ми вимушені ховатися у темних закутках або утікати від божевільних збочинців, канібалів та іншої мерзоти. Перша Outlast привнесла чимало нового у жанр survival horror. Тому на хвилі успіху розробниками було вирішено випустити доповнення, яке розповідало історію людини, котра відправила листа головному герою основної гри. Події розпочиналися за кілька годин до приїзду репортера у клініку. І поки той блукав одними частинами будівлі, ми вешталися зовсім у інших куточках, лише зрідка натрапляючи на сліди походеньок репортера.
You stay there and cook.
Геймплей зовсім не змінився, він просто доповнив основну історію та докинув пригод на наше гузно. І от майже через 2 роки після виходу DLC було анонсовано сіквел. Перший тизер, на відміну від першої частини, не містив ані шматків ігроладу, ні жодних натяків на місце подій, лише перевернутий хрест у вогні. Через півроку нам показували на ігрових виставках безпосередньо геймплей, а ще через півроку розробники потішили нас демкою у Steam та PSN. І ось ще через півроку, 25 квітня, гра офіційно побачила світ. Як і перша частина, Outlast 2 розпочинається у транспорті, тільки тепер не з чотирма колесами, а з лопатями. Ми знову виступаємо в ролі журналіста, але тепер з дружиною. Ця солодка парочка має намір з'ясувати, що сталося з вагітною жінкою, котру знайшла поліція на узбіччі далеко від місця її проживання. Гвинтокрил при зйомці вступного слова під впливом сильного спалаху на горизонті зазнає аварії, впавши десь у горах штату Аризона. Це стереотипна глушина, де проживають незграбні та некультурні селюки, які кожен день пораються на городі, доглядають за худобою, грають на банджо і беруть до рук вила чи рушницю, щойно побачать незнайомця. Головним пейзажем цього місця виступають ліс, гори та неозорі поля кукурудзи. Словом, відчуття, ніби знаходишся десь у фільмі «Діти кукурудзи».
So shall be the unbelievers.
Після падіння гелікоптера ми втрачаємо пілота, а дружина зникає невідомо куди. У її пошуках ми потрапляємо у найближче поселення, де з будинків та пагорбів за нами спостерігають місцеві жителі. Вулиці залиті кров'ю, всюди лежить мертва худоба, в домівках можна знайти мерців, а неподалік знаходиться прохід в шахту, завалений спаленими дітьми. Стає зрозуміло, що місцеві жителі – фанатики, які безперечно виконують кожне слово місцевого священнослужителя. Він наказує знайти нашого героя, бо він приніс зло у їх дім, а його дружина носить у своєму череві антихриста. На цьому слід завершити розповідь про сюжет і сказати кілька слів про нововведення та загальний вигляд гри. Наш компаньйон, помічник та неймовірний боєць темрявою камера тепер має кілька поліпшень, а саме: Перше – звуки. Беручи камеру до рук, ми можемо увімкнути режим чутливості до звуку і, скеровуючи її у різні боки, буде чути, що і як далеко відбувається. І це працює як на відкритій місцевості, так і в будинках. Не треба прислуховуватися, повільно відчиняти двері та усіляко довідуватися, чи є загроза поряд. Друге – важливі моменти. Більшість людей проходять гру, тримаючи майже увесь час камеру у руці, аби у будь-який момент вімкнути нічний режим та щось підсвітити собі у темряві. Таким чином, у першій частині ви могли випадково записати в нотатник інформацію про знятий об'єкт. Тобто ви не мали повного уявлення, що саме можна знімати і чи воно несе в собі якусь інформацію. Тепер це стає простіше, бо коли ви випадково наведете камеру на якусь деталь, наприклад, труп пілота на початку, то вімкнеться запис, і після зняття фрагменту у вас буде не інформація, як у першій частині, а коментарі протагоніста. Третє – знятий матеріал. Записавши фрагмент або підібравши листа, який герой потім фотографує, можна переглянути це все у реальному часі. Погодьтеся, куці поліпшення, але це те, чого бракувало в першій частині.
And that's what I'm here for. To make you believe.
З'явилися бинти. Коли нас сильно відгецають, можна залікувати рани, щоб екран не мигтів від кровотечі. Усього нам в кишеню влізає тільки 3 клаптика бинта, а в другу кишеню ми складаємо батарейки. Це теж маленьке доповнення, яке все ж приносить у гру більше реалістичності. Також поліпшили укриття. Під ліжка можна залазити будь-як, а не скриптом через натискання клавіші. Тепер можна ховатися не тільки під ними і не тільки у залізних шафах, але й під столами, в наметах, туалетах, водоймах, діжках, заростях кукурудзи тощо. Поліпшень, як бачимо, не так вже й багато, бо в Outlast 2 розробники зробили ставку не стільки на збагачення ігроладу, скільки на поглиблення сюжету і атмосфери гри. Полювання безмозкого бидла за нашим героєм – обгортка, під якою ховається доволі серйозний закид у бік ідолопоклонства та контролю свідомості мас. Не все те добро, що має добрі наміри, та не все те зло, що має злі. Втім, перевернуті хрести, народження Антихриста, кінець світу та інші жахи, що їх покаже вам Outlast 2, це радше спосіб привернути увагу широкого кола гравців. Мовляв, ось тут у нас провокація, гострота, дорослий контент, та кому вистачить посидючості і спостережливості, той все ж докопається до справжніх подій гри, значно приземленіших, проте не менш жахливих. Outlast 2 добре себе показав як і при анонсі, так і після релізу. Але як продовження він дуже слабкий, бо все це ми вже бачили раніше. Змінивши сеттинг і докинувши кілька нових ідей у геймплей, друга частина не стала аж таким помітним кроком уперед. Як самостійна гра або як DLC до першої частини вона згодилася би, але не як друга частина. Атмосферу страху та вічного переслідування зберегли. Інколи здається, що за тобою хтось спостерігає, а це ще сильніше розбурхує фантазію. Узагальнюючи, якщо першої частини та доповнення вам виявилося замало і хочеться знову полоскотати нерви та подивитися на щось жахаюче огидне, Outlast 2 саме для вас.
Для вас балакав Михайло Карпань. Текст писав, а потім ще й монтував відео Богдан Зіновий. Тицяйте вподобайку, а також не забувайте про портал PlayUA та наші сторінки у соціальних мережах. До зустрічі!